Всім привіт! Сьогодні в відео буде огляд ось такого цікавого приладу. Це тепловізійна камера. Цей прилад я замовив з AliExpress. Коштував він мені близько 96 доларів. Це був з промокодом. Посилання я, як завжди, залишу під відео. В принципі, як завжди, перед покупкою такого, скажімо, недешевого товару, я довго вагався, чи потрібен він мені, чи буду я його якось використовувати в побуті, чи ще якось. Тому дуже давно виношував цю думку, що потрібно вже його купити собі, але все ніяк не відкладалися гроші на це. В якийсь момент на AliExpress був розпродаж, взяв декілька купонів і замовив. Звичайно, 96 доларів не така маленька сума, ну але вже вирішив побалувати себе, так скажімо. Приїхав він новою поштою десь за 2 тижні. Ну, по суті, дуже швидко. Що це таке? Це ось такий тепловізор, моделька в нього HT203UI. Хоча на сайті і в замовленні вказано саме HT203U, але знову ж таки продавець там в описі нижче свого товару він додає про те, що це новіша ревізія, новіша версія, і всі відправки будуть саме ось такої моделі. Тому, ну, будьте готові до цього. Або потрібно писати продавцю, якщо вам потрібна попередня ревізія, але я, чесно кажучи, не знаю, чим вони відрізняються і навіщо це робити. Приїжджає ось в такій коробочці, скажімо так, ну, поліграфія не найкраща, коробочка, якість коробочки також, ну, типу посередня, але це ж не найголовніше в цьому. Тут, до речі, на коробочці ми можемо побачити характеристики цієї камери. І саме основне тут це розподільна здатність. Розподільна здатність тут 256 пікселів на 192 пікселі. По суті, мабуть, це з дешевих тепловізорів найбільша розподільна здатність, яку можна отримати. Звичайно, якщо купляти тепловізори, ну, набагато дорожчі, там може буде розподільна здатність більша. Я, звичайно, що вибирав щось найдешевше і, можна сказати, найкраще за свою ціну. Переходимо далі. Тут знову нас чекає ось така коробочка. Футляр, чехолчик такий під камеру. Інструкція. І ось така брошурка. Коротше кажучи, тут розповідається, як можна знайти проблеми в вашій теплій підлозі, якщо вони типу є. Кому цікаво, можете заскрінити. Далі в нас інструкція. Інструкція, по суті, стандартна, нічого тут такого супер цікавого немає, налаштувань якихось немає, нічого не розповідається. По суті, тут просто розказується про UI, ну, тобто про графічний інтерфейс додатка, через який ви будете конектити цю камеру до телефону і використовувати її.
Ось так це виглядає. І тут, в принципі, ось, мабуть, з цієї інструкції найголовніше це технічні параметри пристрою. Як я й казав, найголовніше тут розподільна здатність 256 на 192 пікселі. Також один з важливих параметрів це оновлення картинки, скажімо так, тут 25 Гц. Коротше кажучи, в інших характеристиках не дуже розбираюся, тому вам тут не підкажу. Якщо комусь цікаво, хтось розбирається, можете знову скрінити, дивитися і читати інформацію. На цій сторінці в нас написано, які є палети, ну, тобто, які кольорові пресети, можна сказати так, можуть використовуватися, які методи вимірювання температури є. Ну, тобто точковий, лінійний і можна якийсь регіон виділяти і дивитись там температуру. Також ще з цікавого те, що тут є два діапазони виміру температур. Від мінус 15 до 150 градусів і від 150 до 550 градусів. Ну, Цельсія я маю на увазі. По Фаренгейту, ось знову ж тут в стовпчик написано. Вказана дистанція виміру температури, з якою потрібно вимірювати, це від 0,25 метрів до, ну, тобто 25 см до 5 метрів. Ну і вказана похибка по виміру температури. На третій сторінці вказано, що вона підтримує запис відео, запис фото, які формати, три мови, яке в неї споживання, інтерфейс USB, тут USB Type-C, ну і температури, при яких типу, можна нею користуватися, її розміри та вага. Все, по суті, більше цікавого тут нічого немає. Переходимо до самої камери. Ось такий чехольчик. Тут спеціальна виямка для камери, щоб вона нормально тут фіксувалася і трималася. Ось так вона виглядає. Тут у нас сенсор, тут надпис, розміри, ну, знову ж таки, розміри в інструкції є. А можете подивитися, кому цікаво. Ззаду в нас є QR-код, по якому можна перейти в Play Market і скачати додаток. Після першого підключення і після встановлення додатку, додаток вас попросить, чи можна завжди вмикати цей додаток при підключенні цієї камери. Я вибрав так, і тепер при кожному підключенні цієї камери в мене автоматично буде запускатися цей додаток. Так, давайте вимкну настільну лампу, щоб не так відсвічило від телефону. Ось так. Ось так виглядає додаток. Ось там можна побачити мою руку. Давайте швиденько пробіжимося по функціоналу. Тут в нас з лівої сторони перша іконка – це галерея, де будуть зберігатися ваші фото та відео. Друга іконка – це зробити фото, тобто зберегти те, що на екрані. Третя – це запис відео. По суті, тут нема що додати. Четверта, чесно кажучи, поки не знаю.
Що вона означає? Ще не розібрався. Справа перша іконочка дає нам вибрати три режими виміру температури. Я, чесно кажучи, використовую в основному перший режим. Ось перший режим показує нам дві точки. Це найгарячіша точка і найхолодніша. І плюс до цього всього показує по центру екрану температуру. Ну, тобто, якщо навести центр екрану, воно буде показувати там температуру. І ще можна додати декілька точок, на яких буде робитися вимір температури. Можна ще додати 5 точок, як видно на екрані. Давайте подивимось інші режими. Другий режим. По суті, можна вимірювати температуру лінійну. Намалювали лінію, і от в проміжках цієї лінії буде вимірюватися у нас температура. І третій режим. Це, по суті, ми можемо вибрати якусь область на екрані, де буде вимірюватися наша температура. Друга іконочка — це у нас палітра. По суті, тут все дуже просто, розповідати немає про що. Різні варіанти відображення кольорової палітри. Знову ж таки, я в основному використовую цей стандартний. Тут для вашого розуміння вказана з боку шкала, щоб розуміти, який колір відповідає за холодніший і який колір відповідає за гарячіше місце. Ось така палітра. Палітра доволі велика. Можна вибирати дуже велику кількість відтінків, яка вам сподобається. Третя іконка. Тут в нас вже йдуть налаштування. Тут можна вибрати, в чому вимірювати температуру, в Цельсіях чи в Фаренгейтах. Вимірювати, який діапазон ми вимірюємо зараз, від мінус 15 до 150 або від 150 до 550 градусів Цельсія. Ось можна ввімкнути попередження про те, що типу область дуже гаряча. Тут ви можете налаштувати, яка область, ну, типу температуру, по якій буде спрацювання. По суті, тут можна два попередження ввімкнути по високій температурі і по низькій температурі, коли вже буде там мінус, коли вам потрібно, щоб було попередження про нього. Трішки далі тут вже йдуть якісь налаштування Emissivity, чесно кажучи, не скажу, що це таке. Ну і дистанція, це вже дистанція, з якої ви знімаєте саме температурні показники. Далі просто яскравість, контрастність, noise і detail, ну, тобто вже налаштування камери, щоб візуально вам було краще це дивитись. І четверта іконка — це знову ж таки налаштування. Можна включити системну камеру. Ось вона буде відображатися тут в лівому верхньому куті. Але, на жаль, типу, в мене камера з цієї сторони, ця камера знімає з цієї сторони, і вони будуть, ну, знімати в розсинхрон. Якщо в цій камері рука тут, то бачите, де вона в тепловізорі. А якщо сюди, то в принципі там не видно. Тому, типу, якщо, звичайно, не знімати на великих відстанях. Якщо знімати на великій відстані, то воно буде попадати в кадр, буде все виглядати окей.
Далі по налаштуванням можна ввімкнути watermark, ну, типу, буде відображатися тут логотип. Не знаю, навіщо воно треба, але може комусь це цікаво. SR Model. Знову ж таки, поки не знаю, що воно таке. Якщо розберуся, то знову ж додам якусь інформацію по цьому. На перший погляд, воно нічого не змінює. І далі вже вибір мови. Всього три варіанти мови, і, звичайно ж, в мене англійський. Ще тут є пункт Instructions, тобто інструкція, по суті, це повністю та сама інструкція, яка в нас йде в коробці, але в бумажному вигляді. Тут це все вже у вас в додатку. Тобто інструкцію можна з собою не носити, якщо щось забули, можна в неї зайти. Але, по суті, тут немає що забувати, тому що, ну, додаток, ну, найпростіший. І далі тут версія. Просто можна подивитися версію додатку. По суті, це весь функціонал і всі налаштування, які тут є. Більше тут, ну, додати немає нічого. Тепер трішки про специфіку. Я для себе замовляв в першу чергу цю камеру для того, щоб ремонтувати техніку. Інколи при ремонтах це дуже незамінний девайс. В принципі, зараз дуже багато людей, які займаються ремонтами, мають тепловізор. Ну, це я, звичайно ж, суджу по YouTube, по відео на YouTube. По суті, це, мабуть, найшвидший спосіб знайти КЗ або елемент, який, ну, на платі, типу, вийшов з ладу, ну і, типу, замикає на собі плюс та мінус. Дуже часто буває так, що знайти елемент, який в короткому на якомусь девайсі, який ви ремонтуєте, ну просто нереально, тому що там, якщо навіть подати якийсь струм та напругу в те коло, то він може навіть там змінювати свою температуру, ну, в 1 або 2 градуси, але, ну, це, типу, дотиком ніяк не відчути, це приходиться поливати спиртом всю плату, щоб знайти такий елемент. З цією штукою, ну, це буде набагато простіше, навіть в декілька градусів зміну температури вона зчитує і відразу ж вам показує, де і що і як потрібно копати і дивитись, перевіряти. Ось тому в першу чергу я взяв цей девайс саме під ремонти техніки. Цю штуку я отримав 3 дні тому і скажу вам відразу, що я вже оббігав всю квартиру з цим девайсом, познімав все, що тільки можна було. Скажімо так, награвся, трішки остив і вже можу ділитися своїм поглядом на цей девайс. Як на мене, девайс цей просто незамінна річ. І не тільки для ремонтів, але й в побуті. По суті, ним можна, ну, дивитися зміну температури будь-яку. Наприклад, якщо у вас там сифонить десь вікно в якійсь кімнаті, ви, звичайно, можете швиденько знайти ту точку, ну, типу, і зробити щось з тим. Або подивитися, де яка батарея у вас в квартирі, в домі гріє сильніше, може десь щось потрібно перевірити. Ну і таких кейсів, ну, дуже багато. Знову ж таки, При якійсь використанні техніки, дивитись, чи вона не перегрівається в якийсь момент. Знову ж таки, це корисно буде для мене, для моїх оглядів відео якоїсь техніки, або, наприклад, збірок акумуляторів, коли ви збираєте акумулятори великої ємності, коли вам потрібно передавати великі струми, ви використовуєте там дроти 16-30 мм. Вам потрібно дивитися, чи нормальний контакт, чи контакт не перегрівається в цей момент. Оця штука, ну, просто незамінна в таких варіантах використання. Тому я тепер себе картаю, чому я не замовив його раніше. Щоб ви не подумали, це знову ж таки не реклама, тому що, ну, ви самі бачите, в мене підписників небагато, канал невеликий. І, ну, спонсорів в мене ще немає, на рекламу мені нічого ніхто не дає. Тому це все я просто, ну, говорю з свого досвіду користування цим девайсом 3 дні. Далі я додам декілька відео, які я знімав саме на цей тепловізор. Різні ситуації, там автомобілі, квартира, ремонт ноутбуку і так далі. Думаю, це буде цікаво. Знову ж таки, розподільна здатність невелика, тому відео може вам показатись на великих моніторах дуже страшним і нечитабельним. Але на телефоні все прекрасно видно, все прекрасно зрозуміло. Штука виконує свої, скажімо так, задачі на 100%. А на цьому я з вами буду прощатись. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!
Варіант використання камери під час ремонту. Наприклад, ось тут в мене ноутбук. Ноутбук мертвий, але для демонстрування того, що ця штука допомагає при ремонтах, я вам покажу якраз таки на цьому мертвому ноутбуці. Тут в мене камера телефону знімає, тому вони на великій відстані, як я вже казав. Картинка не буде співпадати з тою, що показує сам телефон і камера. Давайте для прикладу будемо думати, що в нас є якийсь закорочений елемент на материнській платі, знайти ми його не можемо. На жаль, нам не вдається його знайти ніяк. Ми можемо, наприклад, в цьому ланцюзі подавати якусь допустиму напругу та допустимий струм. В моєму варіанті я нічого не буду говорити, що і скільки я подаю, тому що різниці немає, материнська плата мертва. Мені, в принципі, не жалко на ній продемонструвати. Ось в мене є щуп, на камері ось він так виглядає. До нього плюсовий контакт, мінусовий в мене ось тут на землі, ну, на ноутбуці на мінусі. І, наприклад, там подаю на вхідний резистор напругу. Ось, і ми відразу бачимо, як починає грітися. Це що в нас? Це в нас мосфетик. Починає відразу грітись мосфет. Пальцями ви б його ніяк не знайшли.
А тут вже різниця в декілька градусів вже буде дуже видна. В принципі, це ось наглядно видно, що буквально за секунду ми можемо побачити елемент, який нагрівається. Єдине, що так, розподільна здатність тут не така велика, і потрібно декілька разів тикнути пальцем, щоб зрозуміти, де саме цей елемент знаходиться. Якщо елементи будуть ще менші, мабуть, з цим буде ще гірше, але я взяв таку, наприклад, можна взяти якусь бамбукову паличку або ще щось, і нею відразу тицяти в гаряче місце, ну, в те місце, яке нагрівається, і потім вже дивитися, що там знаходиться. Тому що, ну і по-перше, без третьої руки, яка тримає камеру, це буде, мабуть, важко робити. Ось так воно працює в ремонтах, я думаю, буде допомагати дуже. Хоча, знову ж таки, розподільна здатність не дуже велика, ось можете самі бачити, але вже для початку ремонту цього буде вистачати. Звичайно ж, можна докупити макролінзу і буде, ну, просто ідеально. В принципі, макролінзу я докупив, вона до мене їде, як вона доїде, це вже буде окреме відео, будемо друкувати для неї холдер і так далі.